Привіт, друзі! Як справи? Volo482 тут! І я радий вас вітати на моєму каналі. І як ви вже зрозуміли з назви, в цьому відео я буду виживати 100 днів в Незері в режимі хардкор. Тобто одна смерть і світ видаляється. Також, коли ми вже опинимося в Незері, я підвищу яскравість відео, щоб вам було комфортніше дивитися. До речі, це відео мені вдалося записати аж ніяк не з першої спроби. Якщо бути точним, мені вдалося прожити 100 днів з п'ятого разу. Якщо ви хочете самостійно спробувати це випробування, вам потрібно відкрити світ для LAN, взяти з креативу обсидіан та кресело, створити портал, ввійти в портал, виключити креатив, і ви good to go. Також не забудьте перезайти в сам світ, тому що коли світ відкритий для LAN, пауза не ставиться, тобто ви можете поставити паузу, але сам світ продовжує жити та рухатись. Отож, я заспавнився в химерному лісі, а це значить, що в мене є палиці, в мене є дошки та в мене є інструменти. І мені не придеться ламати незерак голою рукою. Правда, в химерному лісі я жити не збираюся. Постійно ходити та дивитися в землю – це не для мене. А ще битви з Ендером голими руками – це не для мене. Поки що. Це був спойлер на одне з моїх майбутніх відео. А тепер я нарубав трохи дерева і відправився шукати якусь їжу. Варіантів у мене два. Або свинина, або грибний суп. І першим я знайшов свинину. Хоглін забагувався, але це мені тільки на руку, я без проблем вбив його. Для того, щоб посмажити це м'ясо, мені потрібен пісок душ, для того, щоб скрафтити багаття душ. Але бігати і шукати його в незері я не хотів, тому я вирішив добути золото, щоб обмінятися з піглінами, вони мають шанс дропнути пісок душ. Ну і саме собою, що бігати по незері та добувати золото – це єдине, що я зараз можу робити. В принципі, для того, щоб просунутися далі. Але перше золото пішло на золотий шолом, щоб пігліни не хотіли мене вбити. Перший же ж піглін, з яким я вирішив обмінюватися, дропнув мені пісок душ і залізні чоботи. Важким шляхом я вивчив те, що пігліни не оцінять, якщо ти будеш копати золото в них на очах. Оскільки я не хотів жити з місцем, де спавняться ендермени, я відправився кудись подальше в пошуках нового багрового ліса, оскільки там спавняться хогліни. А по дорозі я збирав все золото, яке траплялося мені на шляху, та обмінював його у піглінів. Знайшов гриби і приготував грибний суп. Я ніколи не довіряв гравію. І ось чому. Знайшов новий багровий ліс, а всередині нього файне крите місце, де гасти не будуть заважати. І разом з цими дверима це місце стало моїм домом. Поки що це виглядає противно, але для того, щоб вижити в незері з голою дупою, цього більше, ніж достатньо. Нарубавши трохи дерева, встановивши паркан, скрині, я почав тунелитись. Мені потрібен чорнокамінь для кам'яних інструментів. Маючи доступ до чорнокаменю, дерева та їжі, в незері можна виживати безкінечно. А на даний момент моє єдине джерело чорнокаменю – це пігліни, з якими не дуже приємно співпрацювати. Цей тунель вивів мене в тому ж самому багровому лісі. Біля спуску з того тунелю я знайшов бастіон.
Я дуже зрадів і подумав, оскільки це тільки четвертий день, то якщо я загину, я втрачу і так тільки якихось 1,5 години. І тому відправився в нього. Повільно і акуратно я почав винищувати піглінів на верхньому поверсі. Хоч це тільки четвертий день, але померти мені все рівно не хочеться, оскільки вони не дуже розумні. Мені вдалося практично без проблем їх вбити. Перша скриня забезпечила мене великою кількістю заліза. Як бачите, я дуже сильно зрадів йому. Навіть незеритовому уламку я зрадів менше. Я відразу скрафтив собі нагрудник, щит, меч, кайло і відро. До речі, пігліни ненавидять, коли ви відкриваєте скрині у них на очах. А я ненавиджу піглінів. Відніс все добро додому, благо до нього недалеко. Набрав лави. І тепер все. Їм всім кінець. Я непереможний. Я знищу всіх і вся одним відром лави. Але навіть з ним я трачу багато часу для того, щоб залутати всі скрині в бастіоні. Але недаремно намагаюся залутати саме всі скрині в бастіоні. Тому що я знайшов діамантове кайло. Шкода, що не налагодження, але... Ей, не все зразу. А в останній скрині я знайшов просто скарб. Золоте яблуко. Ну і ковальський шаблон, теж корисна річ. Стак золота, який я знайшов у бастіоні, обміняв у піглінів. І отримав два зілля вогнестійкості. Хотілося б, звісно, більше, але що є, те є. Половину восьмого дня я сортував свої речі. Після чого зробив підлогу з чорнокам'яної цегли, нарубав дерева, щоб мати блоків, якими зможу будуватись та забудовуватись. І відправився на пошуки фортеці. Мені потрібні стержні для того, щоб зробити око Енду, оскільки в мене є перлини від піглінів. По дорозі залишав пунктири таким чином, щоб від одного пунктира можна було бачити інший та не заблукати. Коли вперся в глухий кут, почав тунелитися. В один момент ледь не загинув, але встиг випити зілля вогнестійкості. На одному з виходів цього тунелю я знайшов фортецю. Ура! Я дуже зрадів, але це виявився бастіон. В ньому мене чекало два стародавніх залишка, запах смерті, не самі розумні вороги, дуже багато будівництва. Прям дуже-дуже багато будівництва. Гора золота, діамантовий нагрудник і два незеритових злитка. Тепер я укритий діамантами. Решту 13-го дня я біг додому. Дома я відсортував речі, і ви тільки подивіться на все це золото. Я багатий. Зробив незеритовий нагрудник, і тепер я вкритий незеритом. Ура! Говорячи про багатство, ніщо не вічне, а багатство тим більше. Тому половину свого золота я віддав піглінам, а натомість отримав декілька зіль вогнестійкості і багато всього неважливого. Цей малий хотів вкрасти моє золото.
І він поплатився за це. Пігліни були досить злі через те, що я вбив їхню дитину. Але схоже, що немає проблеми, яку не можна було б вирішити золотом. Сподіваюся, це не за жорсткий жарт. Тепер, коли в мене є трохи лишнього заліза, я можу дозволити собі прибрати багряний наріст. Який же ж він бісячий, дуже бісячий. Переклав підлогу з плит, щоб ніхто не спавнився в домі. Пробував різні версії кухні, і ось такий мінімалізм найбільше всього підійшов. Добавив на свій нагрудник орнамент з золотом. І мені подобається, як він тепер виглядає. Я завершив домашні справи, нарубав дерева і відправився на пошуки фортеці знову. По дорозі в битві з Хогліном поставив відро лави не туди, впав в неї, почав їсти золоте яблуко, але вчасно зрозумів, що вона мене не врятує, і встиг випити зілля вогнестійкості, залишився з половиною сердечка. Це був пітний момент, надальше старався не наражати себе на таку небезпеку. Пошуки фортеці закінчилися знайденим бастіоном. Це вже третій. Отож, я зробив, як і минулі рази. Спочатку я виліз наверх та облутав скарбницю. В ній нічого незвичайного не було. Повільно і обережно спускався вниз, перебив цілу купу магмових кубів. І якщо не враховувати гору золота, то саме цінне, що я знайшов, це діамантовий шолом. Ну і злиток незерита теж непогано. Мені навіть прийшлося два рази бігти додому, щоб віднести весь лут. Але мій будинок дуже близько, тому це зайняло дуже мало часу. Вдома діамантовий шолом зробив незеритовим і поставив орнамент з золотом. Але він покриває маленьку площадь шолома, тільки по боках. Бачите? Зробив спуск до лави, тому що дерева з незера використовувати в якості топлива не можна. Обміняв стак золота. Зіль вогнестійкості забагато не буває. Заледве зробив свою стелю не настільки потворною. Правда, є ще над чим працювати, але тепер я займуся зовнішнім виглядом, а не внутрішнім. Для початку я замінив незерак та дошки на чорнокамінь. Повністю всю підлогу я зробив з плит, а не тільки там, де ходжу. Зробив балкон, зробив красиві вікна, щоб... Не знаю, що би що, але хай будуть. Буде. Ось так мої скрині виглядали, коли я почав сортувати речі, а ось так, коли закінчив. Під кінець 26-го дня обміняв ще стак золота. Весь 27-й я був вдома і нічого особливого не робив. Навіть запис не вмикав. Зате 28-го дня я нарубав дерева, щоб мати блоки для будівництва, і відправився на пошуки фортеці знову. Тільки от я переплутав сторони і пішов не в ту, в яку мав іти, і мусив повертатися назад. По дорозі я знайшов бастіон, але не відправився його лутати, а продовжив пошуки фортеці. І звісно ж, без тунелів не обійшлося. Але це все дало свої плоди, і на кінець 30-го дня я все ж таки знайшов фортецю. І як ви бачите, я дуже зрадів. В фортеці я знайшов два діаманта та сідло. І сідлу я зрадів навіть більше, ніж діамантам, тому що тепер я зможу безпечно подорожувати незером на страйдері. Знайшов відкритий спавнер, але повністю забудував його, щоб було комфортніше фармити стержні. Поки я був всередині коробки зі спавнером, заспавнилося багато пломенів, і мені не залишалося нічого, окрім з'їсти золоте яблуко, щоб вижити. В цей момент зламалися навіть мої чоботи.
Дофармивши півстака стержнів, я відправився додому. На шляху додому я знайшов велику рідкість – свинозомбі верхом на куртці. Але я розумів, що до себе додому привезти її я ніяк не зможу. Тому я вбив її та отримав рідкісні для Незера предмети, такі як пір'я та курятина. Повернувшись додому, я скрафтив скриню Енду. І хоч в мене немає кайла з шовковим дотиком, в мене є багато очей Енду. І після кожного відкривання скрині я зможу заново крафтити нову, тому що при руйнуванні руйнується тільки око, а обсидіан повертається в повному обсязі. І ще я зварив свої перші зілля. Бутилочки з водою, якщо що, я отримав від піглінів. <laughs> Як ви думаєте, з чого зроблена ця стеля? Тепер, коли я розширив свій інвентар, я відправився в бастіон, який знайшов, коли шукав фортецю. До речі, спочатку я планував використовувати золоту сокиру з шовковим дотиком, але зрозумівши, як довго потрібно добувати скриню Енду, я вирішив ламати її кайлом і заново крафтити після кожного відкривання. Душ із лави, душ із лави, свіжий душ із лави. Цей бастіон був слабенький, саме цінний, що тут було, це діамантова лопата. Але все рівно краще, ніж нічого. Перед тим, як піти додому, я вирішив нарубати химерної деревини, але подивився випадково ендермену в очі. Відчули те саме, що відчув я? Я навіть з'їв золоте яблуко, щоб не померти, а він взяв і помер сам по собі. Мабуть, гра вирішила мене врятувати. Вперше бачу, щоб ендермен перемістився в блоки та помер. По дорозі додому вияснив, що в незері прогружається тільки 12 чанків, незалежно від того, скільки виставлено. Але я все рівно поставив собі 13 на всякий випадок. Я вигадав, як в незері отримати блоки, які тут не спавняться самі по собі. Кістковим борошном я виростив гриб, а золотою сокирою на шовковий дотик, яку я раніше знайшов в бастіоні, я добув грибні блоки. Але, на жаль, не розрахував, і вона зламалася. Добув кремінь, знадобиться пізніше. Зацініть цю підлогу з ткацьких станків. Виглядає як якийсь килим. Зайнявся підготовкою другого поверха для спальні. Так, спальні. Я знаю, що в Незері не можна спати, але це не заважає мені мати свою спальню в Незері. Обміняв стак золота у піглінів. Мені тепер треба ниток, тому що всі свої нитки я використав на ткацькі станки. Привіт, я зараз в своєму іншому світі, тому хочу сказати вам, щоб ви... Га, обманув, ось так виглядає моя спальня. Вгадайте, з чого зроблена стеля. І ні, це не березові дошки. Я знаю, що воно виглядає як березові дошки, але це не вони. Це ще не закінчений варіант, але на поки що залишиться ось так. А приблизно отак буде виглядати моя вітальня. Тільки підлога ще не зроблена, в мене кварцу немає. Спіймав собі страйдера, щоб можна було відправлятися на далекі і безпечні подорожі. Хоча яка безпека може бути в Незері? Але все ж таки безпечніше, ніж на своїх двох подорожувати. Якщо що, це той самий перший бастіон, в якому я був. Він дуже близько до моєї оселі. Добув дерева, щоб мати блоки, якими зможу будуватись та забудовуватись у випадку небезпеки. І я більше не буду показувати моменти, де я добуваю дерево перед відправкою в подорож. Я буду робити це ще довго та часто. Просто майте на увазі, що я не ходжу в подорож без будівельних блоків. Отож, я осідлав свого вірного страйдера і відправився в подорож на пошуки цінного лута.
Промандрувавши трошки більше 2000 блоків на страйдері, я нарешті знайшов бастіон, який можна залутати. Бастіон. Бастіон ніколи не міняється. Вже друга діамантова лопата. Але окрім некорисних речей, я знайшов музикальну платівку і тепер зможу слухати музику. Але що більш важливіше, я знайшов золоте яблуко і тепер зможу вижити в скрутній ситуації. Я закінчив з бастіоном набагато швидше, ніж зазвичай, і оскільки мій інвентар не заповнений повністю, тому що в мене є ендерскриня, я відправився далі на пошуки ще більшої кількості луту. І невдовзі я знайшов бастіон, біля якого заспавнилась фортеця. Оце знахідка. Отут луту має бути багато. Ну, ви вже знаєте. І тут я просто зірвав джекпот, діамантове кайло на лагодження, і тепер я зможу копати ним безкінечно. А ще зроблю його незеритовим, і буде взагалі чудесно. Складна ситуація — це коли ти стоїш на тонкій платформі, а в тебе ціляться пігліни з арбалета. І ти такий. Але добре те, що добре закінчується. Я, до речі, не знав, що в бастіоні можна знайти сідло. Тепер буду знати. Незважаючи на те, що я не знайшов в бастіоні нічого цінного, окрім діамантового кайла, я все рівно задоволений. А от фортеця була щось з чимось. Я потратив багато блоків, а що головніше, я потратив цілий день на те, щоб обшукати її, і не знайшов жодної. Просто жодної скрині. А ще, коли я повернувся до страйдера, я побачив, що якимось чином він виліз з свого парковочного місця. Та я не розгубився і, як справжній ковбой, застрибнув на нього в польоті. Решту 47-го дня я повертався додому. Незважаючи на те, що в мене всього лиш навсього два діаманта, один з них я потратив на те, щоб скрафтити програвач. І це все заради цієї миті. Але якби сильно мені не подобалося слухати музику, я не можу займатися цим до кінця виживання. Мені потрібні нитки, тому я обміняв 2 стака золота. Але все рівно не отримав достатньої кількості. Вистачило тільки на один стяг. Потрібно ще 3. Зробив кімнату та сходи на другий поверх. І ось так вони виглядають. Сходи з червоної цегли. А вітальня ще не готова, на все свій час. А час її підлоги сьогодні. 50-й день. Половина шляху вже пройдена. Половина ще залишилась. Ха, непоганий краєвид, як для Незера. Даремно марнувати час я не став і відправився на пошуки нових бастіонів та фортець. Невдовзі я знайшов фортецю. Правда, нічого ціннішого за золото та залізо я в ній не знайшов. Хоч і витратив цілий день на те, щоб її повністю обшукати. Весь наступний день я витратив на страйдері. Я думав, що зламається ціла вудка. А зламався тільки гриб. Через те, що в одній із сторін, в яку я подорожував, я вперся в глухий кут, я повернувся додому, виклав речі і далі відправився на пошуки лута. Знайшов бастіон.
Ці діамантові лопати почали мене вже бісити. Ось що це за лут? Ну так, 4 золотих блока, а решту це що? Виглядає як скриня, в якій ти тримаєш речі, які тобі не потрібні, але викидати шкода. Плюс ще одна платівка. І плюс ще одне діамантове кайло на лагодження. Дуже швидко закінчив з цим бастіоном і відправився на пошуки нового. І цей же ж день знайшов новий бастіон. А в новому бастіоні я знайшов нову діамантову лопату. І ще одну, але зачаровану. Закінчивши з цим бастіоном, повертаючись до страйдера, я знайшов скриню, яку пропустив. А в ній залізний меч на грабунок 2! Це сильно мені допоможе. Ну і звичайно, куди ж без неї? Діамантову лопату. Подорожуючи далі, я знайшов мій перший зруйнований портал. А в ньому золоту сокиру на шовковий дотик. Це стане мені в пригоді. Мені почало щастити на бастіони, і я знайшов ще один. В цьому бастіоні я знайшов діамантове кайло на удачу 2. Ну і звичайно ж, діамантову лопату. Мені здавалося, що я пропустив одну скриню, і на її пошуки я витратив цілий день. Але передивившись запис, виявилося, що я переплутав її з золотим блоком. Витративши майже цілий день в нікуди, я відправився додому. На шляху я знайшов ще один бастіон. Я закотив рукава і відправився туди. На цей раз я залутав його не як завжди, зверху вниз, а знизу вверх. Нічого цінного, про що можна було б розповісти, я в ній не знайшов і відправився далі додому. Вдома на мене вже чекали неприємності. Ви знали, що пігліни можуть відкривати двері? Я говорив вам про це? Чи ні? Закинув грабунок на свій теперішній меч. І хотів закинути ще небесну кару, але мені не вистачило рівнів. Цей меч я, до речі, зробив зі всіх мечів, які знаходив за весь час в всіх бастіонах. Поокремо вони не вартували, щоб я про них розповідав. А от разом взяті – так. Зате мені вистачило рівнів, щоб на сокирі об'єднати шовковий дотик та незламність. А ще зробив незеритове кайло на удачу і лагодження. Своєю новенькою сокирою я добув грибні блоки, а з них зробив підлогу в кухні. Виглядає навіть краще, ніж ткацькі станки. А для кухні треба їжі. Але їжею ледь не став я. Тим не менш, незважаючи на те, що я дуже довго це відкладав, сподіваючись, що цей день ніколи не наступить, я таки взявся за це. Я почав ламати цю листву чи нарост. Як не назвіть цей блок, це не змінить того, що він дуже набридливий. І золоті, і залізні мотики пішли в хід. Навіть програвач виніс на вулицю, щоб не було так нудно. За весь час, поки я ламав нарост, хогліни почали мене сильно бісити, і я вирішив все своє подвір'я закласти плитами, щоб прибрати їх спаун. Але мені не вистачило дерева, і я відволікся на обмін з піглінами. Мені геть вилетіло з голови, що при них не можна відкривати скрині, і вони мене ледь не вбили.
Мені довелося втекти в самий низ до лави, а також я з'їв золоте яблуко, тому що думав, що вони мене переслідують. Я спробував пробитися додому, але вони мене перехитрили і знову ледь не вбили. Я знову з'їв ще одне своє золоте яблуко. О, який же ж я був злий тоді. Але головне, що я вижив. Дорубав дерева, заклав подвір'я плитами, обгородив парканом і продовжив ламати нарост. День 69. Переробив свою спальню. Ось так вона тепер виглядає. Головне, не натиснути на ліжко. Вилив воду в казан і набрав її в відро. Толку від неї немає, але щоб випендритися на 69-й день, це вартувало того. Зробив чуть-чуть інтер'єр, відсортував всі речі і зробив склад трошки приємнішим для ока. Зробив стежки з незеритової цегли до кожної фіртки. Меблі на балконі, щоб можна було помилуватися краєвидом. Тут відкривається доволі гарний вид, як для Незера. За 73-й день я, як бачите, зробив небагато. Вештався вдома, дивився, що можна зробити цікавого. І знайшов! Анімація в якорі відродження виглядає як анімація в порталі в Незер. І тепер в мене є такий а-ля портал, який нікуди не веде, але дуже класно виглядає. На 75-й день я планував відправитися в фортецю, щоб нафармити голови візер скелета, але затримався через те, що танцював. Хотів лягти поспати, але передумав. Милувався краєвидом. Спробував війти в портал, в новий, невідомий вимір, але нічого не вийшло. А перед тим, як йти в фортецю, я підготувався так, як треба. Зробив арбалет на швидку зарядку 2 з арбалетів, знайдених раніше в бастіонах. Взяв всі свої стріли, всі свої зілля вогнестійкості, щоб пломені не представляли загрози. Сів на страйдера і відправився. На околицях фортеці я знайшов свинозомбі верхом на курці, і на цей раз я вирішив не вбивати її, а дочекатися, поки вона знесе яйце. Тому я закопав її і пішов вбивати візер скелетів, а коли я повернувся, жодного яйця не було. Я припустив, що це через те, що в неї на спині свинозомбі. Тому я збудував ось таке безпечне місце, вбив його, забіг в це безпечне місце і вже з нього вбив всіх інших свинозомбі. Я навіть поставив лійку, щоб точно не втратити яйце. І знаєте, скільки вона знесла? Жодного. Ще й сама задеспавнилась. А ви знали, що спаунер пломенів може заспавнитися всередині структури? Я от ні. І все думав, чому так багато пломенів спавниться. Півтора дня. 73 візер скелета. Можливо, я раніше вбив десь 10. Але ще жодного черепа не випало. І аж на 78-й день випав мій перший череп. Ось він, ось він, мій довгоочікуваний. Очей від нього не відвести. Ух, це було близько. Я ледь не вдарив Ендера. Це могло закінчитися сумно. Послухайте цей звук уважно.
Цей звук лунає дуже рідко в незері. Я не впевнений, що це, але можливо це просто звуковий супровід. На 79-й день я вибив свій другий череп. Якщо вам цікаво, до яких хитрощів я прибігав, щоб збільшити spawn rate скелетів, то ось, я розширив фортецю над лавою та час від часу відбігав на 128 блоків, щоб всі моби задеспавнилися і заспавнилися заново. І нарешті, на 80-й день я вибив третій череп. Мені знадобилося вбити всього-навсього 150 візер-скелетів. Вдома я відпразнував це, повісивши картину візера на стіну. Але поки що я не збираюся битися з ним. Я викличу його аж на 100-й день, так, щоб якщо я загину від нього, мені не довелося заново проходити це виживання. Я добавив небесну кару на свій меч і назвав його Небесний дар. І витратив цілий злиток незерита на лагодження шолому та назвав його Захисник знань. Мені потрібен плакучий обсидіан, а отримати його можна тільки з обміну у піглінів, тому я відправився фармити золото. Спробував фармити його зомбі-піглінами, але це мало ефективно та за великий ризик, тому я віддав перевагу старому доброму пошуку руди. В одну мить я випадково подивився ендермену в очі, але битися з ним я не хотів, тому що багато свинозомбі було поруч. Тому я вирішив зробити Ріка і Морті з серії Чан з кислотою. І це вийшло на диво добре. Шукати та добувати золото було не настільки нудно, як я припускав воно буде. Тільки пігліни постійно заважали. Я нафармив 3 стака золота і відправився додому. По дорозі я зустрів ось такого страйдера. Його дії нагадали мені пісню You spin me right now, baby, right now. Ви ж не думали, що я вставлю справжню пісню? Там ж авторські права. До речі, ви тепер знаєте, де живуть та звідки беруться страйдери. Дома я обміняв частину знайденого золота у піглінів та отримав достатню кількість плакучого обсидіана, щоб збудувати монумент. Але спочатку мені довелося перемістити в інше місце свій портал, тому що він би перекривав вид на монумент. Просто зацініть, як довго добувати якір відродження. Дизайн монумента я взяв з ігрового чату. Я просто написав в чаті 482 і збудував їх. Ці цифри є для мене важливими, але що саме вони значать особисто для мене, я поки що не розповім, окрім того, що вони є в моєму нікнеймі. А також, якщо ви візьмете будь-яку річ, на якій є штрих-код, то ви побачите, що перші три цифри будуть 482. Просто кажучи, це код країни-виробника, а в моєму випадку це Україна. Я додав золоті блоки, щоб монумент не виглядав однотонно. Ви просто подивіться на це. Він стоїть на червоній незеритовій цеглі, навкруг біленький кварц. Ідеально. Тільки тепер догадався зробити свій щит білим. Тепер він виглядає набагато краще. Існує такий спосіб вбивства візер-скелета, коли ти викликаєш його під бедроком, і він спавниться прямо в ньому і не може тебе вдарити, а ти його можеш. Але для цього потрібне рівне місце з 4 блоків бедрока, щоб все вийшло. Тому я відправився на його пошуки. Витратив міцність обох своїх кайл майже до кінця, але нічого не знайшов. Але на одному з них було лагодження, і я відправився його полагодити. Лагодив я кварцом.
Це було очевидно. Я не знаю, як ви, але я раніше не помічав, які великі у Гогліна ноздрі, більші, ніж його бивні. З добутого кварцу я вирішив зробити потаємну кімнату, в якій буду тримати всі свої скарби. Скарбницю, якщо бажаєте. Але так і не закінчивши її, я відправився під бедрок, щоб знайти ідеальне місце, в якому я зможу викликати візера. І нарешті знайшов його. Ось воно, місце, яке допоможе мені безпечно вбити візера. До речі, якщо вам цікаво, де знаходиться потаємна скарбниця, в описі я залишив посилання на гугл диск з сейвом цього світу. Можете зайти і подивитися на все, що тут є. Оскільки моє кайло майже зламане, я знову відправився полагодити його кварцом. А ще мені не вистачило кварца, щоб добудувати скарбницю. Так що це співпало ідеально. А окрім кварца, я добував і золото, щоб мати велику кількість його в скарбниці. Я ще спробував знайти поблизу якийсь бастіон, але нічого не вийшло. І я продовжив фармити кварц і золото, доки не намайнив 15 блоків золота. Хоч здається, що це небагато, але незеритова золота руда дропає тільки від 2 до 6 золотих кусочків. Тому для незера це немало. Дома я нарешті закінчив будувати таємну скарбницю. В цьому куті я триматиму все своє золото. Дивіться, як його багато. Ціла гора. Ну і трошки заліза. Правда, тут є маленький секрет. Але його і так ніхто не дізнається, окрім всіх тих, хто подивиться це відео. А на цьому столику будуть стояти дві самі цінні речі. Це ліхтар душ та зірка Незера, якщо я, звісно, вб'ю візера. Вам, мабуть, цікаво, чому ліхтар душ в мене стоїть на рівні із зіркою Незера. Зараз я не дам на це відповідь, але в одному з майбутніх відео відповідь на це буде. І буде передісторія того, як моє праве око стало блакитним. Перед наступленням 100 днів я вирішив збудувати для Страйдера місце, в якому він зможе почувати себе комфортно, тому що зараз він знаходиться в місцеві з самих різних блоків, шириною в один блок. Перш ніж закінчити будівництво, я добряче скупався в лаві, але вже на 97-й день все було готово. І вже в такому місці йому буде комфортно, не те що в минулому. Ну що ж, почувай себе вільним, але не забувай, що це не так. Для того, щоб моє подвір'я виглядало трошечки краще, я збудував те, що я сам назвав світодерево. Воно непогано справляється зі скрашуванням монотонності Незера. Я повернувся до Страйдера і збудував милу доріжку до його загону та невеликий намет, щоб могти переплавляти різне. Звісно, єдине, що я переплавляю, це кварц і незерак, але все рівно. Вдома Гоглін зробив на мене засідку, але я помітив його та вбив. Чим можна зайнятися на передостанній день виживання? Звісно ж, прийняти ванну з води, добутої тут же ж в незері. Не ризикувати ж життям в передостанній день виживання. Перед битвою з візером я почав готуватись. Взяв увесь свій обсидіан, зробив площадку, на якій викликатиму візера. І на всякий, всякий про всякий випадок, якщо все піде не по плану, я зробив тунель з обсидіана, щоб могти дати хоча б якусь відсіч візеру. А також всі зілля зварені раніше, зілля сили, регенерації. І не знаю навіть навіщо, Нічного бачення. Мабуть, тому що в незері не так багато інгредієнтів, з яких можна приготувати зілля. І я готував зі всього, з чого міг. Отож, я спробував викликати візера, але, як виявилося, площадка, яку я підготував, не підійшла. Тому я її трохи переробив, ну як трохи, досить сильно переробив її. І знову спробував його викликати. Тільки він опинився не там, де планувалося. І я від хвилювань навіть не помітив, як переплутав зілля вогнестійкості з зіллям сили. Але, на моє велике щастя, він все рівно заспавнився всередині блока і не зміг ні рухатися, ні давати відсіч. Тому я зміг без проблем його вбити і забрати зірку Незера собі. Ну що ж, 100 днів прожито, самого сильного монстра в Незері вбито, і можна спокійно завершувати це виживання. Але перед кінцем я поставив зірку Незера там, де вона має бути. На своє місце, в моїй скарбниці. А також, наостанок, окинув свою землю оком в останній раз. Подивіться на це. Досить гарний будинок. Портал в нікуди, світодерево, монумент в честь мене. Тут було добре, було тяжко, було весело і страшно, але я справився. Я вижив 100 днів і зробив майже все, що я хотів. Тільки діамантові штани я не знайшов. Але, як виявилося, вони мені і не знадобилися. Чи продовжу я це виживання? Ймовірніше за все, що ні. Але я ще подивлюся по ваших коментарях та лайках. Якщо буде багато бажаючих, щоб я продовжив це виживання, я його все ж таки продовжу. А наразі дякую за перегляд, підписуйтесь і до зустрічі в наступних відео.